Я взагалі в широкі альянси, ну, не до кінця вірю. Я вірю в те, що вони можуть існувати, але досить таки обмежений проміжок часу реально існувати, не номінально, а реально, і функціонувати ефективно. Це один з вірогідних варіантів розвитку подій, якщо все буде залишатися так, як воно є зараз.
Що може врятувати?
Якщо не змінитись, якщо не змінити своє ставлення до всього, що відбувається зараз. Бо просто заплющувати весь час очі, кажучи, ну, ми всі співчуваємо, Росія зробить погано, Україна молодець. Але коли так ніхто і не спромігся зробити різкі кроки, щоб не те, що цьому завадити, а змінити це все. Це штовхає всіх в питання непевненості в майбутньому розвитку існуючих зараз геополітичних утворень.